Всім привіт! Оскільки вже досить давно ми не мали на огляді смартфонів, як тільки з'явилося щось новеньке, одразу хочемо з вами цим поділитись. Тож без довгих преамбул зустрічайте Infinix Note 11. Поїхали! Смартфон виглядає одночасно і буденно, і оригінально. Якщо попереду ми бачимо вже досить архаїчний виріз капельку для фронтальної камери, то задня панель прикрита матовим пластиком, зовні схожим на скло, але при цьому не марким. На ній же розташований блок камер із помітно більшим та відокремленим головним модулем. Смартфон доволі тонкий, зручно лежить у руці і взаємодіяти з ним приємно. Функціональні елементи максимально звичні. Дві клавіші на правому боці, в одну з яких вмонтовано сканер відбитків, слот для карток на лівій та скупчення елементів на нижній частині, USB Type-C, міні-джек, динамік і мікрофон. Infinix Note 11 отримав AMOLED дисплей з діагоналлю 6,7 дюйма та роздільною здатністю 2400 на 1080 точок, частота 60 Гц. Дисплей має чудові кути огляду без викривлень кольоропередачі та контрастності та якісне олеофобне покриття. Налаштувань необхідний мінімум. Яскравість, режим захисту зору, темна тема оформлення, яка у пристроях з AMOLED-екранами реально допомагає збільшити час автономної роботи, розмір шрифтів, режим у кишені, у якому зменшується чутливість сенсора, щоб уникнути випадкових спрацювань. Також є режим Always On Display. Infinix Note 11 побудований на чіпсеті MediaTek Helio G88, який має 8 ядер, 2 ARM Cortex A75 з тактовою частотою 2 ГГц та 6 ARM Cortex A55 з частотою 1,8 ГГц. За графіку відповідає ARM Mali G52 з тактовою частотою 1 ГГц. Завдяки ним продуктивність смартфона більш ніж достатня, як для пристроїв середнього цінового сегменту. Система працює швидко, застосунки відкриваються бадьоро. Сучасні ігри на середніх налаштуваннях графіки грати можна досить комфортно. Оперативної пам'яті у смартфоні 6 ГБ, вбудований накопичувач на 128. Розширити пам'ять можна за допомогою карти пам'яті microSD до 512 ГБ. Причому для її розміщення є окремий слот, тому жертвувати однією з SIM не доведеться. Infinix Note 11 працює на Android 11 з оболонкою XOS 8.0. Вона досить функціональна та має чудові можливості для індивідуального налаштування пристрою. Працює швидко і стабільно. Автономність пристрою забезпечує акумулятор ємністю 5000 мАч. Завдячуючи саме йому, а також заощадливості AMOLED дисплею, смартфон спокійно може працювати на одному заряді протягом доби за умови середньої інтенсивності використання. Для зарядки використовується порт USB Type-C. Потужність комплектного зарядного пристрою 33 Вт, тому до 100% смартфон заряджається трошки більше години. Підтримка бездротової зарядки відсутня. З бездротових модулів смартфон має двохдіапазонний Wi-Fi, Bluetooth 5.0, NFC та супутникову навігацію з підтримкою основних систем.
Камери в Infinix Note 11 – це потрійний модуль, з яких безпосередньо за зйомку відповідає лише головний, з роздільною здатністю 50 мегапікселів, а додаткові допомагають у визначенні глибини кадру та налаштуванні в залежності від типу сцени. Головний модуль за замовчуванням знімає у 12,5 мегапікселів, оснащений фазовим автофокусом та оптикою зі світлосилою f1.6. Оптичної стабілізації немає. Світлини виходять з гарною деталізацією, приємною передачею кольорів та акуратним боке. Висока світлосила оптики в поєднанні з хорошою програмною обробкою дає змогу цілком успішно фотографувати вночі або в умовах поганого освітлення. Відео смартфон може знімати у роздільній здатності до 2К і частотою до 30 кадрів на секунду. Цифрова стабілізація працює при будь-якій роздільній здатності. До того ж, є посилена стабілізація при роботі у режимі Full HD. Фронтальна камера тут одинарна, з 16-мегапіксельним сенсором та об'єктивом із світлосилою f2. Автофокус відсутній, але є світодіодний спалах, який також працює як індикатор вхідних повідомлень. Сама по собі камера звичайна, набір функцій той самий, що і в головній, а результат її роботи ви зараз спостерігаєте. Купуючи Infinix Note 11, ви отримаєте збалансований пристрій у тонкому корпусі з хорошим AMOLED-екраном, достатньою продуктивністю та непоганою камерою, цілком пристойний набір функцій за свої гроші. Можете розглянути собі в якості варіанту, якщо підшукуєте сучасну модель смартфону у середньому ціновому сегменті. Тримайтеся і бережіть себе. Па-па.